Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes. Тут ми дивимось та слухаємо BTS. А загалом, звісно, не тільки BTS, але це той гурт, який став для мене певним чином відкриттям в світі музики. І не просто відкриттям, я захоплююсь його учасниками, захоплююсь в хорошому плані, тому що дійсно хлопці пройшли дуже великий шлях, вони досягли великого успіху і зробили це абсолютно заслужено. Їхні пісні не такі, якими здаються на перший погляд, як мені раніше здавалось. Ну, але це все така невеличка передісторія, так, для глядачів мого каналу, які не звикли за останній час бачити багато BTS на цьому каналі. Ну а для вас, любі армії, сьогодні дивимось разом Wild Flower від RM. Новий альбом вийшов, я ще сам альбом не слухав, хотів це зробити з вами. Думаю, періодично робити пісні, реакції на ці пісні з даного альбому. Перша у нас буде Wild Flower, тому що є кліп з неї. Це за останній час такий перший кліп, да, від RM. Дуже довго він не випускав. Ще з альбому Mono, і то, здається, в альбомі Mono не було взагалі кліпів, якщо я не помиляюся. От, можливо, щось було, можливо, я вже забув. Давайте слухати, давайте дивитися, реагувати в кінці, як завжди, висновки. Поїхали. Цікавий початок. Нічого собі. Вау.
꽃을 나는 동경했어. 난 그저 화려하게 지고 싶어. 난 시작의 전부터 나 상상했었지. 끝에 웃으며 박수 쳐줄 수 있길 나 소원했어. 나 믿었던 게 다 멀어지던 때, 이 모든 명예가 이제 멍에가 됐을 때, 이 욕심을 제발 걷어가소서. 어떤 일이 있어도 오 나를 나로 하게 하소서. Oh, every day and every night Persistent pain ain't criminal mind.
Клас. Мені подобається.
내 심장 소리에 잠 못 들던 밤 창밖에 걸은 청승마 초승달 I do wish me a lovely night. 내 분수보다 비대해진 life. 저기 날아오르는 풍선을 애써 쥐고 따져 물어 대체 지금 너 어때? Where you go? Where's your soul? Where's your
Перед приспівом хотів би сказати, що дуже-дуже-дуже нагадує мені звучання даного трека таких західних артистів, да, більше популярних реп-виконавців. Не знаю чому, але є таке відчуття. Можливо, помиляюся. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Кліп надзвичайно легкий і чистий. От те, що я бачу, так? Тобто ти не чіпляєшся за якісь деталі, ти просто вдивляєшся в, як ніби, знаєте, як ніби дивишся на якусь картинку, от, яка абсолютно там не змінюється, хоча, по суті, кліп іде, так? Цікаво. Але початок також цікавий в плані цих феєрверків, так, салютів. Давайте далі слухати, поки ще дуже змішані емоції. Вокал гарний.
어디까지가 내 마지막일까? 전부 진열이나 하나 여기까지다. 이 지긋지긋한 가면은 언제 벗겨질까? Yeah, me no hero, me no villain. 아무것도 아닌 나. 공회전은 반복돼 기억들은 난폭해. 난 눈물을 판 속에 시선을 던져 하늘 위에 뭘 원했었던 건지 이젠 기억이 안 나. 얻었다 믿었던 모든 행복은 겨우 찰나. Yeah, I've been gone. No matter what's wrong. 그게 뭐가 됐건 새벽에 호 자락을 붙잡고 뭔가 토해내던 기억 목소리 막힌 자들의 사회. 난 여전히 침묵을 말해. 이건 방백과수간 독답에 모두 오해 편견들의 타겟. 반갑잖아 너의 행가래 내 두 발이 여기 땅 위에 이름도 없는 꽃들과 함께 다시 별에 가시고 소박해 발밑으로 I just go 목적 없는 목적지로 슬픈 줄도 모르고 그림자와 저 친구로 I'll be gone.
문득 멈춰본 이 찬란한 맨발. 원래 내 것은 아무것도 없었지. And you tell me I gotta be a someone. 난 절대 그들처럼 될 수 없으니. 그랬던 시작은 시 여태껏 날 지켜온 단 하나의 힘과 철.
Ой, яка краса.
타는 불꽃에서 들꽃으로 손에 영원으로 나의 황량한 들의 나무를 언젠가 나 되돌아가리.
저 하늘에 흩어질래. Like a flower, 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 flower. 저 하늘에 눈부시게 Like a flower, flower, like flower, flower.
А, дідько, який гарний кліп. Да, відео дійсно дуже круте і, як бачимо, там вийшов ще один кліп у нього, буквально от нещодавно. Прям свіжий-свіжий, навіть свіжіший за цей, що дуже-дуже якось близько один до одного він випустив два кліпи, це круто. <laughs> Це дивно, але це круто. Що ж, друзі, <clears throat> кліп вийшов дійсно цікавим. Не дивлячись на те, що він для мене на початку здавався досить простим та статичним, а все ж таки відчувався рух, відчувався прогрес, відчувався в творчості, тобто він не стоїть на місці, він постійно прогресує. Я, як прихильник Namjoon, можу сказати, що так. Це достойний кліп, він мені сподобався, трек зайшов, однозначно буду слухати. Хочеться більше розуміння тексту, тому вже <clears throat> на даний момент відео переходить в статус Задротського, тому всі ті, хто <laughs> дійсно хоче подивитися зі мною на переклад, ласкаво, ласкаво прошу, зараз будемо дивитися ще раз кліп, але вже з перекладом, от, для більшого розуміння. Всі ті, хто було достатньо того, щоб ви побачили, дякую вам за перегляд відео. Ми продовжуємо.
На жаль, не знайшов з українськими субтитрами. Можливо, якщо хтось має такий канал, дайте мені, будь ласка, посилання. Угу. Мені тут подобається початок, так? Починаємо задротити. Початок говориться про те, що... Ще раз. Я серед квітучого поля, тобто, як я сприймаю, можливо, я не правий, у вас є інше розуміння, це ви обов'язково пишіть, як я сприймаю. Він говорить про те, що він зараз знаходиться у вільному плаванні, тобто це відсилає до того, що хлопці зробили паузу в кар'єри гурту, так, і будуть більше робити сольних проєктів. І ось про це він тут говорить далі. Що він в такому, знаєте, відкритому світі, можна сказати. Переді мною такі невивчені світи, невивчені землі. Так, він певний час був сольним реп-виконавцем ще на початку своєї кар'єри, потім він потрапив до гурту, але потрапив ще в досить молодому віці, тобто не можна сказати, що він чогось дуже-дуже багато досяг в тому віці, так, скажімо, в тій іпостасі себе як сольного репера. І тут він повертається до цього, і для нього це от все дуже дещо незрозуміло, але все рівно це як нове. Ці слова відносяться до цього, мені здається. У мене немає імені і немає чого соромитись, йду до своєї могили. Тут доволі дивне. Дивне висловлювання, але, можливо, я не розумію, можливо, десь не зовсім коректний переклад. Більше хочу сказати про «в мене нема свого імені». До цього в нього було ім'я як частини гурту, так? Namjoon із BTS. Зараз він все ж таки більше сольна кар'єра. І хто такий RM? Ну, не так багато людей знає, ніж ті, хто чули що-небудь про BTS. Так, фанати знають, зрозуміло, але от пересічні слухачі, пересічні люди взагалі не розуміють. Можливо, до цього відсилається. Давайте далі.
두 발이 땅에 닿지 않을 때 마음이 다시는 없을 때 꿈이 나를 집어삼킬 때 내가 내가 아닐 때 그 모든 때 꽃을 나는 동경했어. 난 그저 화려하게
<clears throat> А тут нібито, знаєте, він говорить, що йому не вистачало вогню. Тобто все було надто сплановано, все було надто прогнозовано, все було надто не те, що просто, але не було якоїсь самостійності. От про це мені здається. І знаєте, як все як по шаблону. Тобто гурт виступає, гурт отримує нагороди, гурт скрізь його круто приймають, а тут він сам. Там його підтримують 6 хлопців, 6 друзів, 6 братів. Зараз він сам.
지고 싶은 날 시작의 전부터 나 상상했었지. 끝에 웃으며 박수 쳐줄 수 있게 나 소원했어. 나 믿었던 게 다 멀어지던 때 이 모든 명예가 이제 멍에가 됐을 때 이 욕심을 제발 걷어가소서. 어떤 일이 있어도 오 나를 나로 하게 하소서. Oh, every day and every night persistent pain and criminal mind. 내 심장 소리에 잠 못 들던 밤 창밖에 걸은 청승마 초승달. I do wish me a lovely night. 내 분수보다 비대해진 life. 저기 날아오르는 풍선을 애써 쥐고 따져 물어 대체 지금 너 어디에? Where you go? Where's your soul? Where's your
저 하늘에 흩어지는 Like a flower, flower work, flower, flower. 저 하늘에 눈부시게 Like a flower, flower work, flower, flower work.
어디까지가 내 마지막일까? 전부 진열이나 하나 열까지 다 이 지긋지긋한 가면은 언제 벗겨질까? Yeah, me no hero, me no villain. 아무것도 아닌 나. 공회전은 반복돼 기억들은 난폭해. 난 눈물을 판 속에 시선을 던져 하늘에. 뭘 원했었던 건지 이젠 기억이 안 나. 얻었다 믿었던 모든 행복은 겨우 찰나. Yeah, I'm gone no matter what's 시선을 던져 하늘에. 뭘 원했었던 건지 이젠
Тепер не можу згадати, чого я так сильно хотів.
기억이 안 나.
얻었다 믿었던 모든 행복은 또 찰나.
Я вірю, що був щасливий. Тепер це лише спогади. Ну, також, знаєте, якби ніби є таке відчуття, що він говорить про те, що щастя, яке було до цього, воно як можливо, не варто це все так накладати, але чомусь в мене йдуть асоціації з цим, що от він говорить, що він вірив, що був щасливий, але це зараз це лише спогади, тобто він сумнівається, що це було те щастя, яке він хотів. Дивно. Дивно, але цікаво. Мені подобається його відвертість в цьому трекові.
Yeah, I be gone. No matter what's wrong, 그게 뭐가 됐건 새벽에 호 자락을 붙잡고 뭔가 소해내던 기억 목소리 막힌 자들의 사회 난 여전히 침묵을 말해. 이건 방백과수간 독답에 모두 오해 편견들의 타겟 반갑잖아 너의 행가래 내 두 발이 여기 땅 위에 이름도 없는 꽃들과 함께 다시 별에 가시고 수확해 발밑으로 I just go 목적 없는 목적지로 슬픈 줄도 모르고 그림자마저 친구로 I be gone.
흩어질래 Like a flower, flower, work, flower, flower 저 하늘에 눈부시게 Like a flower, flower, work, flower, flower,
모두 멈춰본 이 찬란한 맨발 원래 내 것은 아무것도 없었지. And you tell me like gotta be a someone 난 절대 그들처럼 될 수 없으니 그래 넌 시작은 시 여태껏 날 지켜온 단 하나의 힘과 철 타는 불꽃에서 들꽃으로 소년에서 영원으로 나의 황량한 들의 나무를 언젠가 나 되돌아가리.
저 하늘에 흩어질래 Like a flower, flower, work, flower, flower, 저 하늘에 눈부시게 Like a flower, flower, work, flower, flower, work.
Flower, No name, what I have. No shame, I'm on my grind. 두 발이 땅에 닿지 않을 때 당신의 마음이 당신을 넘을 때 꿈이 나를 집어삼킬 때 내가 내가 아닐 때 그 모든 때. Yeah.
Ну що ж, друзі, можу сказати, що дуже-дуже відвертий трек і з певними натяками, я не знаю, поясненнями. Можливо, я не зовсім правильно їх інтерпретую, але от такі у мене думки виникли. В цілому все сподобалось, все круто. Я абсолютно не сумнівався, що він випустить якісно і круто. От, вокал на найвищому рівні. Що ще можна додати? Я задоволений повністю. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за перегляд цього дуже довгого відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до нових відео, до нових зустрічей, друзі.